Отож, говоримо про Бориспіль. Одне із завдань аеропорту – обслуговування літаків. Увесь цей комплекс наземного обслуговування називається таким словом хендлінг. Здійснюють його як служби аеропорту, так і сторонні приватні компанії. Але місяць тому Бориспіль вирішив більше не обслуговувати літаки своїми службами та просто подарувати свою частку на цьому ринку приватній фірмі. Окрім того, аеропорт надумав більше не опікуватись пасажирами та теж передати їх у чужі руки. Аліса Юрченко розбиралась, хто ж спробував створити цю дбайливу монополію у Борисполі.
Новорічні свята для аеропорту Бориспіль минули з присмаком корупційного скандалу. Сотні обурених працівників. Спершу розмова на підвищених тонах з гендиректором, далі мітинг під профільним міністерством.
Мы проведем расследование, что происходит в аэропорту, для того, чтобы доложить министру.
Чергове зібрання в Борисполі настільки емоційне, що знервовані авіатори не зважають на прізвища та посади. Тим більше дехто посади з'ясовує лише всередині зустрічі.
Мені представитись? Я міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський.
Особлива увага до гендиректора аеропорту Євгена Дихне.
Я прошу Євгена Дихне зайняти своє місце. Я прошу фінанс... фінанс...
Вставай! Ні, хай йде туди, сідає до людей і чує, що люди про нього кажуть.
Скандал виник через його дії.
Був виданий наказ дванадцятого грудня щодо передачі комплексу наземного обслуговування в хендлінгову компанію.
Наказ мав оптимістичну назву щодо отримання додаткових доходів та скорочення витрат, але фактично передбачав повну відмову аеропорту від наземного обслуговування літаків та передачу цих функцій приватним фірмам. Замість того, щоб все робити своїми силами, аеропорт мав би закуповувати ці послуги в приватників.
Це великий, великий об'єм послуг від обслуговування літаків до буксирування, до обробки літаків від так називаємо деантиайсингова обробка повітряних суден.
Усе, що відбувається з літаком, доки він на землі, від приземлення до злету, це і є наземний хендлінг, від якого відмовлявся Бориспіль.
Розвантаження, завантаження багажу, вантажу. Це техніки, які повністю випускають рейси, роблять технічне обслуговування, центровка, це буксування літаків, це підвіз, відвіз пасажирів.
Окрім скандального наказу, керівництво аеропорту розіслало ще й скандального листа авіакомпаніям з відмовою надавати послуги ще й пасажирського обслуговування, тобто реєстрації пасажирів, багажу тощо. Звертайтеся до приватних фірм, пропонує аеропорт замовникам.
Лист П- Дніпроавіа, авіакомпанія, яку ми обслуговуємо. Обслуговує аеропорт Бориспіль, заробляючи на цьому гроші. І аеропорт Бориспіль сам пише, що сімнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року аеропорт Бориспіль в односторонньому порядку відмовляється обслуговувати цю авіакомпанію.
Кого Бориспіль пропонує авіакомпаніям замість себе? Це компанії, які вже сьогодні вкорінені в аеропорту. Наразі служби аеропорту тримають близько п'яти-семи відсотків ринку пасажирського обслуговування та тридцяти-тридцяти п'яти наземного. Решта за двома приватними фірмами – це «Інтеравіа» та «Аерохендлінг». Найбільша з них, «Інтеравіа», напряму належить українському авіаперевізнику МАУ, який після банкрутства «Аеросвіту» міцно асоціюється з прізвищем Ігоря Коломойського. Та в авіагалузі існує упевненість, що й другу фірму «Аерохендлінг» також контролює дніпропетровський губернатор.
Це, виходить, така мегакорпорація в цивільній авіації. Після цього, навіть під, якщо підпишуть відкрите небо, пан Коломойський чи хто там контролює, вони виставляють просто послуги за, за наземне обслуговування катастро... з потолка дуже високі. І ніхто сюди просто літати не буде за дешевими цінами.
Раніше в Борисполі працювала третя приватна хендлінгова компанія «Трансаерохендлінг». Нині вона перебуває в процесі сертифікації. Її керівник також чув про одного власника у двох конкурентів.
Из частной компании есть две компании, они ж только одного человека, это Интеравиа, Авиахендлинг.
А от в компанії «Інтеравіа» зв'язок з конкурентом скоріше заперечили.
Компания Аэрохендлинг, она связана с компанией МАУ или компанией Интеравиа или нет?
Ну, лучше в аэрохендлинге спрашивать, но, насколько я знаю, то нет.
Ми, звісно, запитали, і хоча відповіді не отримали, відомо, що керівник аерохендлінгу спростував зв'язок з власниками МАУ в коментарі виданню «Капітал».
Однак спростовувати щось подібне – це українська традиція. Ну погодьтесь, не для того ж люди сплачують за кіпрський офшор, щоб потім самим у всьому зізнаватись. Тож давайте подивимось на документи про власність аерохендлінгу. Більша частка компанії оформлена на кіпрську фірму, яка в свою чергу оформлена на іншу кіпрську фірму. І ці кіпріоти відомі в Україні. Це секретарська компанія, що володіє активами в інтересах інших своїх клієнтів, наприклад, Миколи Злочевського та Сергія Курченка. Але ми знайшли серед її клієнтів ще одного – компанію МАУ, а саме її кіпрських засновників. Ще цікавіше з другим засновником аерохендлінгу. Жанна Прокопенко раніше працювала в збанкрутілому аеросвіті Ігоря Коломойського, а потім очолила дві компанії, що оформлені українськими власниками міжнародних авіаліній України.
І саме аерохендлінг оперативно зацікавилася потужностями Борисполя.
Прийшов лист від авіакомпанії «Аерохендлінг» із запитанням, запросом, запросом, щоб передати всю техніку їм в оренду.
Гендиректор Борисполя Євген Дихне пояснює відмову від наземного та пасажирського обслуговування збитковістю цих підрозділів. Ви можете цифрами це підтвердити?
Можно прерваться на минуту, я посмотрю. Просто экономисты считают. Но я не готов был к этим вопросам, связанных с цифрами.
А от працівники Борисполя підготувалися.
Комісія, яка працювала наша із аеропорту, вона нам дала інформацію про те, що комплекс наземного обслуговування за дев'ять місяців приніс чистого прибутку два мільйони сто сімдесят сім тисяч.
Та навіть якщо повірити гендиректору і припустити збитковість цих послуг для аеропорту, виникає питання, чому приватні фірми здатні заробити на хендлінгу, а в летовища не виходить. І це при тому, що за умовами самого Дихне, компанія, в якої аеропорт стане закуповувати хендлінгові послуги, повинна ще й повертати летовищу десятину від чистого доходу.
Має платити ще десять відсотків прибутку, має платити за орендовану техніку. І ще при цьому він має отримувати ще й собі прибуток. То вже це говорить про те, що такі служби не можуть бути збитковими.
Пояснення цього містичного факту від гендиректора аеропорту остаточно переконало нас, що без потойбічних сил не обійшлося.
Эта деятельность уже ведется компаниями в аэропорту, и оптимизация всей деятельности в ч- большем сегменте всегда дает лучший результат, чем частичный.
А чому Бориспіль не міг би нарощувати свою долю і все ж таки зробити це прибутковим?
Потому что это рынок. На сегодняшний день наша стоимость э, этих услуг выше, чем у частных компаний.
Тобто у вас вища вартість і воно збиткове, а в них нижча вартість і воно прибуткове. Яким чином це можливо? За рахунок чого? Тим більше, що вони хочуть орендувати, ну, орендували б вашу техніку, зрештою. Е, орендували б техніку.
За рахунок оптимизации работы.
Дива та й годі. Чому б тоді і Борисполю не оптимізувати роботу? Зрештою, у міністерстві вважають те, від чого так легко відмовився Євген Дихне, конкурентною перевагою.
Це не є проблема, що аерохендлінгові послуги аеропорту Бориспіль потенційно можуть бути або легко мінусові, або в нулі. Це не є проблема, це є конкурентна перевага.
Бориспіль продовжить обслуговувати літаки і пасажирів. Таке рішення прийнято після втручання міністерства. Ціна цього висновку – скандал, внутрішнє розслідування, зміна керівництва та репутаційні втрати. Але і це вже прогрес на фоні тих випадків, коли оплата йшла, а висновки так і не надходили.
Історія з передачею хендлінгу у руки сторонньої компанії завершилась зміною директора.